Як індіанські маракаси в ефірі «Мовознавчі баляндраси». Вслухайтеся і будете у мові, мов чемпіони, наче справжні аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно, говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні розслідуємо проблеми з уживанням слів, пов'язаних з військом та війною. На жаль, війна для нас, нинішніх, це не лише спогади ветеранів Другої світової війни, яких сьогодні залишилася жменька, і не безсмертні фільми Леоніда Бикова. Війна – це все те страшне, що несе всім цей жахливий молох. І відбувається те, як це не сумно, в сучасній Україні. Розповідаючи про події на фронті, спецкори-речники та ведучі в студії помиляються у, здавалося б, елементарних речах. Так, замість військкомату і військкома деякі не надто грамотні кореспонденти пропонують нам воєнкомат і воєнкома. Але для початку розмежуємо поняття військовий і воєнний. Військовий – це той, що стосується війська, прийнятий, установлений у війську в армії. Військова операція – операція, проведена військом. Також військовим, а не воєнним, називають військовослужбовця. Слово ж «воєнний» має значення той, що стосується до війни, пов'язаний з нею. Воєнна операція – операція, що здійснюється у період війни. Як видно, поняття «військовий» не має часового виміру. Військо потрібне кожній країні. Наше сьогодення – яскравий приклад. Своїх військових, як відомо, треба годувати, щоб не годувати чужих. Поняття «воєнний», навпаки, має часовий характер. Війна – це пов'язана з розв'язанням суперечностей між державами, народами, національними і соціальними групами, організована збройна боротьба, що відбувається у формі бойових дій між їхніми збройними силами. І навіть якщо вона стає столітньою, на 101-му році вона все одно закінчується, чи на 102-му. Вірю, що сьогоднішня війна закінчиться нашою перемогою у 100 разів швидше.
Це страшне слово входить до низки сталих висловів. Війною піти – починати проти кого-небудь війну, оголошувати війну, офіційно заявляти про початок війни. Громадянська війна – боротьба за владу військовими методами, яку ведуть між собою громадяни однієї країни чи суспільства. Рідше це збройна боротьба між двома країнами, що виникли на уламках єдиної раніше держави. Холодна війна – глобальне протистояння на геополітичному, економічному й ідеологічному рівні, що відбувалося між СРСР і його союзниками та Сполученими Штатами, на боці яких виступали країни Західної Європи і їхні союзники, яке відбувалося з середини 1940-х років до початку 1990-х, результатом чого став розпад Союзу та нинішня конфронтація між Росією та Заходом. Плутаються також з військовим воєнним і тоді, коли ведуть мову про особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності. Цей особливий правовий режим називається саме воєнний стан, а не військовий. А тепер з'ясуємо, що ж таке військовий комісаріат або військкомат. Таку назву має орган місцевого військового управління, що займається військово-мобілізаційною та обліково-призовною роботою. Україна успадкувала його від СРСР. Очолює його військовий комісар або військком. Слово ж комісар утворене від французького комісер, що походить від пізньолатинського комісаріус – уповноважений. Але помилки, на жаль, такими випадками не обмежуються. Так, в одному з матеріалів прочитав «Зірвали машину ОБСЄ» і нічого не зрозумів, бо зривати це надломивши, відокремлювати від стебла, кореня і таке інше, листок, квітку, плід тощо, рвучко відокремлювати щонебудь прикріплене, ручким рухом знімати, стягати щонебудь з когось, чогось. Хоч це не весь арсенал значень цього слова, усі наступні пов'язані з першим. Про щось, що стосується заподіяння шкоди, а саме про це хотів сказати автор матеріалу, розповідаючи про надзвичайну подію з машиною ОБСЄ, але не зміг, там не йдеться. Зрозуміло, що правильним тут було б слово «підривати».
Руйнувати, знищувати або подрібнювати шляхом вибуху, діями, вчинками і таке інше, шкодити чому-небудь, послаблювати щось. У цьому випадку, як і в попередньому, усі наступні значення слова «підривати» пов'язані з першим, бо вони переносні і виникли на основі прямого. Тут же поряд ставимо й підрив, дія і стан за значенням підривати один та вибух, розрив вибухової речовини, спеціального снаряда, оболонки чого-небудь і таке інше з дуже сильним звуком і великою руйнівною силою. Але, як ми знаємо з нашого попереднього 32-го випуску, нині ці слова модно замінювати нашою чудовою бавовною. Та повернімося до наших безграмотних журналістів. Усе ж бажано їм зазирнути до словника та дізнатися, що засідка – це спосіб дії військ, при якому бойова або розвідувальна група завчасно і приховано розташовується на дорогах руху противника, а потім раптово нападає на нього з метою знищення, захоплення полонених, документів, зразків озброєння й техніки, а також дезорганізації його пересування. А засада – це основа чогось, те головне, на чому ґрунтується, базується що-небудь. Слово «шанець», німецьке «шанце», окоп, укріплення, є синонімом до слова «окоп», яке називає земляну споруду, що служить укриттям від вогню, вогневою позицією та місцем спостереження за ворогом для одного бійця або підрозділу. Коли ж зазирнути в довідник з граматики, можна зрозуміти, що слова «загинувші» немає. Зате є загиблі. На жаль, низці слів приписують невластиві для них закінчення. Насправді ж, у родовому відмінку кого, чого закінчення «а», а не «у» мають слова танка, гранатомета, автомата, бліндажа, літака, гелікоптера, осколка, снаряда. Закінчення «у» отримують слова взводу, штабу, батальйону, підриву, вибуху, пострілу. До речі, слова «вистріл» у нашій мові немає, а слово «набій», кількість вибухової речовини, необхідної для пострілу, заряд, бойовий снаряд, патрон з необхідною для пострілу кількістю вибухової речовини, а також куля, дріб або картеч, у тому ж таки родовому відмінку має закінчення «ю» – набою. Від наголосу залежить закінчення в іменнику полк, полка і полку.
Водночас мовлення медійних глашатаїв інколи може запускати процеси формування нових мовних норм. Так, якщо раніше в нашій мові функціонували слова осколочний та осколковий, який вражає осколками, утворений осколком, завданий осколком, де осколок відбитий, відколений шматок чого-небудь твердого, дрібна частина бомби, снаряда, міни і таке інше, що відколюється під час вибуху, то тепер у їхньому значенні активніше почав використовуватися прикметник уламковий, той, що складається головним чином з уламків давніших порід. Утворений він від іменника уламок, відбитий, відламаний шматок чого-небудь або частина чогось розбитого, поламаного, зруйнованого, переносно залишок чого-небудь віджилого, зниклого або знищеного. Цей іменник теж почав активніше залучатися до комунікації як синонім до слова «осколок». У Мар'їнці 56-річна жінка отримала осколкове поранення стегна. Міна впала на подвір'ї, де на той час перебували діти. Вони отримали уламкові поранення. Ребра на її корпусі зовсім не для розділення на осколки, як дехто вважає, а для зручності хвату долонею. Основне призначення гранати РГД-5 – ураження особового складу супротивника уламками корпусу. А зараз знову хочеться повернутися до мавпування. У попередньому нашому випуску «Де взялася бавовна» ми пояснили, що це означає. Але наші медійні оповісники, на жаль, його не дивилися. Бо наче наввипередки намагаються пограти у цю безглузду гру, використовуючи конструкцію «наносити удари». Придивімося до неї ближче. Українське дієслово «наносити», «нанести» має кілька значень. Приносити велику кількість чого-небудь, рухаючись, захоплювати з собою і нагромаджувати куди-небудь певну кількість чогось, позначати, відбивати що-небудь на карті, схемі і таке інше, покривати шаром чого-небудь. Це дієслово входить до фразеологізму «чорт наніс кого?». Хто-небудь з'явився небажаний. До нього є омонім «наносити», який має значення кількома заходами принести велику кількість чого-небудь. А тепер згадаємо, що в нашій мові є чудове слово «завдавати», «завдати», тобто робити, чинити кому-небудь щось неприємне, заподіювати, викликати, спричиняти що-небудь неприємне.
У сполученні з деякими іменниками означає дію, результат якої виражено іменником. У розмовному вжитку це слово також має значення піднімати, брати тягар, ношу на плечі, спину, допомагати кому-небудь підняти щось, піддавати. Наше слово можна знайти в актуальних для сьогодення фразеологізмах. Завдавати болю, викликати важкі переживання, почуття, завдавати втрат, позбавляти кого що-небудь якоїсь кількості людей або матеріальних цінностей, знищуючи, виводячи з ладу, завдавати поразки кому, перемогти кого-небудь у бою, у боротьбі, у змаганні і таке інше. У нашій мові є ще значна кількість сталих конструкцій зі словом «завдавати», що свідчить, так би мовити, про його лексичну легітимність. Завдавати брехню, завдавати гарту, завдавати дурня, завдавати духу, завдавати жалю, завдавати жару, завдавати жаху, завдавати зневаги, завдавати клопоту, завдавати перцю, завдавати поразки, завдавати сорому, завдавати страху, завдавати чосу, завдавати бані, завдавати веремії. А ось які рекомендації пропонує сайт Онлайн-коректор. Не рекомендовано нанести удар, рекомендовано завдати удару. Нанести шкоду, заподіяти шкоду, вчинити шкоду, нашкодити, нанести візит, зробити візит, відвідати, нанести образу, заподіяти образу чи кривду, образити, скривдити. У випуску «Чому Ярмоленко не дурень» ми пояснили різницю між потрапляти і влучати, але, на жаль, хура й досі там. Практично на всіх ефірах і далі чуємо про ракетні потрапляння, від яких тхне ворожим ракетним попаданням. Хоча, зрозуміло, правильно, ракетні влучання. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб не тільки сапери не помилялися, а й ті, хто розповідають нам про героїчну працю наших воїнів, працю постійну, небезпечну і важку, але таку потрібну для України. Ну а нашим шановним глядачам бажаю, щоб вони ставали підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії. Але обов'язково з нетерпінням, бо ж наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті, чи не так?